Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, п'ятниця тринадцяте, і вона для нас достатньо була складною зранку, так? Дуже багато активності. Ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу-неділю, чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання, будемо розбиратися. І давайте подивимося, що нас чекатиме на цих вихідних, якими вони для нас можуть бути. Дуже багато, одразу кажу, тривожності піднімається, так? І ця тривожність стосується втрат ресурсів і забезпечення. Активність на вихідних знову можлива, тобто у повітряному просторі а, іде так, така енергія руху активності, дуже багато залежності, напруги, агресивності і багато провокацій навколо води, водні об'єкти. Знову йдуть місця, пов'язані з відпочинком та масовим перебуванням, мені йдуть високі будинки, тобто циклічні такі події, там дуже багато може бути руху та переміщення. На цих вихідних мені йдуть форс-мажорні ситуації, дуже складні, розчаровуючі, які можуть відбуватися лінії зіткнення, кордони, тобто там може бути надто напружено і надто гучніше, якось дуже складно, ну прям, ну прям взагалі складні якісь такі речі і втрати ресурсів ідуть. Це дуже сильно може позначитися на загальному стані, так, <clears throat> і загальним ситуаціям. Що стосується загалом країни, ми будемо спостерігати знову роботу захисту та матимемо напругу зі світлом, так, місцями необхідна буде допомога, так, що стосується світла. І мені йдуть знову активності у таких достатньо немаленьких кількостях. Тобто це може бути знову якась така масова активність. От, тому, мої золотенькі, нам варто реагувати на попередження повітряні. Давайте подивимося ще вихідні. Багато йде руху, і особливо темний період доби, якось більше йде на темний період доби. Знову ж таки, провокації йдуть на місця відпочинку, можливо, якісь розважальні центри і щось пов'язане з дітьми. Тобто тут треба бути дуже уважними. Та ще напруга дуже велика йде саме на військові об'єкти, військових ліній зіткнення. Достатньо агресивні йдуть речі і супротив.